Вітаю на каналі Креатор Буд. Сьогодні ми відповідаємо на запитання про апарт-отель WOL.100. Перед тим як почати, поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити новини про наші проекти.
Що таке апарт-готель WOL.100 та багатофункціональний комплекс Central Park?
Central Park – це багатофункціональний комплекс від компанії «Креатор-Буд». Частиною проекту є апарт-отель WOL.100 з керуючою компанією Ribas Hotels Group, в якому ви можете придбати апартаменти з ремонтом.
Де знаходиться апарт-готель?
Central Park розташований у Польщі в мальовничому місті Катовиці за адресою вулиця Мікаловська, 100А, поруч з найбільшим у місті парком Костюшки.
Що таке апарт-готель і чим він відрізняється від звичайного готелю?
Апарт-отель – це вид прибуткової нерухомості. Власники отримують дохід від оренди. Замість звичайних номерів гостям пропонуються обладнані апартаменти з кухнею та усіма перевагами готельного сервісу.
Який рівень доходності можна очікувати від інвестицій в апарт-готель WOL.100?
Дохідність складає від 7,7% до 11,3 річних, в залежності завантаження апартаментів.
Які послуги отримують гості апарт-готелю?
Консьєрж-сервіс, спортивна зала, рецепція, кафе-коворкінг, доступ до видового коворкінгу та тераси на 9-му поверсі.
Якщо в моїх апартаментах ніхто не відпочиває, чи отримую я дохід?
Так, дохід пропорційно розподіляється на всіх власників апартаментів. Гарантована дохідність від 17,6 євро за метр квадратний.
Як працює управління апарт-готелем?
Ribas Hotels Group забезпечує супровід на всіх етапах запуску готелю та операційне стратегічне керування, нарахування дивідендів інвесторам один раз на квартал.
Чи можуть інвестори керувати апартаментами самостійно?
За умови придбання апартаментів на 7 та 8 поверхах інвестори можуть самостійно керувати своєю нерухомістю. Тут Ribas Hotels Group виступає в ролі обслуговуючої компанії.
Коли планується введення в експлуатацію?
У четвертому кварталі 2025 року.
Де я можу придбати апартаменти?
Відділи продажів є як в Польщі, так і в Україні. Зверніться до наших менеджерів, щоб стати власником нерухомості в апарт-отелі WOL.100 в БФК Central Park від компанії «Креатор Буд».